Це роботи нашої колеги Тамари Курушкіної. Це фотороботи. Якраз це про те і про суть, що відбувається безпосередньо на кожному обміні. Це фото в 24-му році облетіло весь світ. Ось ці миті, які зараз ви бачите на цих фотороботах, якраз свідчать про біль, страждання, але і не тільки. Про радість повернення, про любов до батьківщини, про сльози в очах, що їх чекали і дочекалися.
Раді вітати всіх учасників на конференції "Надія. Боротьба. Повернення. 3 роки". Це 62 проведених обміни в період повномасштабної війни, а також спеціальні заходи поза межами обмінів.
Плюс координаційний штаб на себе взяв дуже багато функцій по забезпеченню соціальних прав військовослужбовців і їхніх родин.
Представництво координаційного штабу в регіонах, вони підсилюють ту роботу для людей і родин, яка необхідна в кожному конкретному регіоні.
Головні результати бачить вся країна і весь світ – це тисячі повернутих і врятованих життів. Це понад 4 тисячі врятованих з російської неволі військовополонених і цивільних заручників.
Я хочу подякувати сьогодні командній роботі Офісу, ГУР, СБУ, МВС, омбудсмена, всіх інших, хто залучений і завдяки кому українці повертаються. Ми завжди повертаємо наших людей, і це одне з найважливіших правил нашої держави. Саме так є і так буде. Дякую вам.
Створити координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це було рішення серця і відповідальності. Це було рішення держави, яка твердо заявляє світові: ми боремося за кожного українця і не залишаємо своїх.
Ми створили за цей час розгалужену систему допомоги родинам, зокрема низку регіональних центрів, які покривають всю територію України. Ми розробили та запровадили такі зручні засоби, як особистий кабінет для близьких тих, хто у полоні чи зник безвісти. Наші здобутки були б неможливими без вас, працівники координаційного штабу, усього колективу, як штатних співробітників, так і прикомандированих держслужбовців, волонтерів, громадських діячів, громадських організацій, об'єднань родин та усіх небайдужих. Ми працюємо у тісній взаємодії з родинами, суспільством, медіа. У нас ще дуже багато роботи попереду, і ми будемо з честю її виконувати. Тож повернемо кожного. Слава Україні!